Мені більше за все підірвані танки ворожі <laughs> доставляли задоволення. Тому що на, в Кремінні, де ми працювали, дуже багато було танків знищено за цей період. Но скажу, що більше дев'яноста, напевно, п'яти відсотків всі були знищені після того, як вони наїхали на міни. І на мої теж також.
Що в цей момент відчувається?
Ну, що я <laughs> працював не дарма, я там повзав в тому болоті під дощем, блін, що щось робив. Тому що складно дивитись, коли виїжджає танк і починає розбирати позицію з вашими хлопцями. І ти розумієш, що щось ти, може, не допрацював десь. Але коли він під'їжджає і наїжджає на міну, розбивається, а потім його добиває з чогось, ну, це, це дуже класно. Ще одна протитанкова міна Т М шістдесят два М. Це вже металева, металевий вибухач. Подарували декілька ось таких знімачів. Вони знімають міну автоматично і вибухник також викручують. Ми її встановлюємо. Разом з цією штукою ми можемо також використати цей крюк. І вона автоматично викрутить вибухник, а крюк переверне саму міну. Після того, як стягнули міну, ми чекаємо хвилин десять. Дуже складно розміновувати, тому що безпосередня близькість до противника і як такової лінії, скажімо так, між нами та ними їх немає. Засипано все протипіхотними мінами, а також противотанковими. Але працюємо. Вдень неможливо працювати, тому що аеророзвідка противника дуже добре працює, дрони, їх дуже велика кількість, вони постійно пасуть. В лісі нам було трошки простіше, тому що ну, група маленька працювала, дві-три людини, і ну, ми, скажімо так, не були пріоритетною ціллю для них. Зараз на ділянці, де ми працюємо, трошки інші умови. Там все видно, тому працювати буде на порядок складніше.
А на яку глибину він бере?
Ну, це на двадцять-тридцять сантиметрів. Вони дуже часто, дуже часто встановлюють мінні пастки. От дуже часто. В них є, навіть випускаються державою, їхніми там Міністерством оборони та ГРУ випускаються довідники, як нетрадиційно встановлювати міни. Тобто закопати протитанкову міну поглибше, підкласти на неї щось, щоб її складніше було знайти. Тому що пластикову міну взагалі важко знайти, але якщо її ставлять нетрадиційно, знайти її практично неможливо, тому що металошукач її не знайде. А сапер він не вгадає, на якому сантиметрі там, площі в гектар або на дорозі в п'ять кілометрів буде та міна лежати.
Тому це дуже складно в цьому плані. Роблять самостійно вибухачі. Ось останній дивився, це ртутний вибухач для протитанкової міни на другий, третій оборот він тільки спрацьовує. Тобто сапер знімає кошку, і перший оборот міна не спрацьовує, другий оборот міна не спрацьовує, на третій вона спрацює. Але зараз роблять пастки на подвійне обертання, тому краще протитанкові міни перевертати декілька разів. Штатні засоби маскування останнім часом почали вони випускати в промисловому масштабі чохли на протипіхотні міни направленої дії взагалі. Чохол вдівається, застібується, все, не треба навіть маскувати міну. В осінньому лісі ви її не побачите. Це маскування нікуди не подінеться через кліматичні умови, там вітер, воду, воно залишиться на міні, тому працювати з цим складніше. Це як шахова партія. Або ти переграєш когось, або тебе переграють. Дуже багато пасток. Ну, це дуже цікава робота з мінами. Треба постійно навчатися чомусь новому. Це протипіхотна міна направленої дії МОМ п'ятдесят, осколкова протипіхотна, в принципі. Направляє, направляється в бік противника, ворога. Можна використовувати як в керованому стані, так і в некерованому на розтяжку встановлювати.